Сьогодні в серії ми з вами повністю розберемо масляний насос,
I thought I was doing okay.
його ретельно відчухмаримо,
God, how did I end up this way?
зберемо його так, як декларує завод-виробник.
Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame.
Коротше, все як завжди, в кращих традиціях каналу ZhekoS GeaR. Якщо що, ось мій інстаграм та пошта по питанню співпраці. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. А сьогоднішня наша серія піде про переборку масляного насосу на моїй проєктній Opel Astra H Blitz. Якщо що, її плейлист ось тут знаходиться. Як завжди нагадую про те, що як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, тому користуйтеся, я їх не випадково пишу для того, щоб вам було зручніше знайти саме те, що вам потрібно в конкретному відосі. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на корисні опелівські групи, ну і також не забудьте про підписку на національного виробника контенту. А тепер вмощуйтесь зручніше, бажаю вам всім приємного перегляду, погнали розбирати масляний насос в моторі Z або A, шістнадцять або вісімнадцять X E R. Давайте трішечки розберемо симптоматику, чому сюди потрібно лізти. Ну, в цілому, в мене цієї симптоматики не було, і я сюди просто поліз через те, що я міняв прокладку масляного насосу, і якби думаю, а чому б туди не заглянути? В цілому, туди іноді потрібно заглядати, скажімо так, якщо у вас, наприклад, втратилась, втратився давляк масла. Якщо це, це, це відбулося, то, скоріш за все, це може бути через масляний насос, але не завжди. Якщо це у вас мотор, а, ну, знову ж таки, ви дивитеся про Z або A шістнадцять або вісімнадцять X E R, то є форсунки масляного охолодження поршнів. Іноді вони перестають тримати давляк, і через це воно падає. Тому, скажімо так, або давляк впав через ці масляні форсунки, тому що вони перестали тримати давляк, або через масляний насос. Там можуть бути і задири, і просто звичайне зношування в такому форматі. В мене на ста дев'яноста шести тисячах кілометрів навіть натяку на знос немає. Там навіть, знаєте, хон залишився. Тобто хон не змінився. От він як новий був, він такий і залишився. Ну просто я бачив, які вони нові. І ось як мій на сто дев'яносто шість тисяч кілометрів виглядав, і це просто ідеал. Тому в мене по факту було просто чиста така ревізія, просто заглянути, впевнитися, що в мене все гуд, і зібрати назад. Розпочнімо з того, на що я сюди поліз. Якщо що, в автомобіля сто дев'яносто шість тисяч кілометрів пробігу на момент переборки масляного насосу. Ну, як переборка? Мені його перебирати не потрібно було, тому що, ну, ви зараз все побачите, коли я його вскрив, він в мене був в ідеалі. Ніякого не зносу, не відполірованості, нічого. Він був просто в ідеальному стані, наче в нього немає пробігу. Тому щось там, якісь ремкомплекти купляти, щось там перезбирати не було сенсу. Чому я сюди поліз? Тому що мені було потрібно замінити прокладку масляного насосу. Чому я сюди поліз і як зняти масляний насос, ви знайдете в попередньому відосі, ось тут десь у вас буде посилання на нього. Це повноцінна інструкція про те, як зняти масляний насос і як його встановити назад. І так як я його зняв, то я думаю, ну, в цілому можна його перебрати. Тому, якщо ви хочете його перебрати, вам попередній відос якраз таки дуже сильно знадобиться, тому що там я розповів повну інструкцію про те, як його зняти. Я його зняв, і тут в цілому нічого складного немає. Ви зараз побачите в відосі, як я його розбираю. Там по факту розбирати нічого в цьому маслонасосі. У вас масляний насос кріпиться на шести торксах. Ви його відкручуєте, у вас масляний насос з'являється тут, це такі от шестерні, дві штучки. Вам їх потрібно дістати, все це якісно відмити, відчистити. Далі у вас там йдуть іще клапана в масляному насосі, їх також потрібно викрутити, витягти ці клапана і там все також прочистити. Я все це зробив, прочистив, промив і назад зібрав. І в цілому тут нічого складного немає, і зараз ви просто будете без зайвих моїх слів спостерігати за тим, як я його розбирав і як я його вже збирав назад.
Think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame. And I only got myself to blame. And I only got myself to blame. I thought I was think I'm getting used to this pain, and I only got myself to blame.
Ну, як завжди, я інакше не можу. Як ви побачили, як я його розібрав і відмив і відчистив, в мене не обслуговування і не ремонт автомобіля, в мене реставрація автомобіля. Я все довів до максимально ідеального стану. По питанням, як я його відмивав і чим я його відмивав, брав будь-що, мийку для мотора, калошу і в такому форматі все те, що гарно змиває масло та антифриз. По факту в такому форматі я все це відчистив, промивав, якщо що, ще й додатково просто водою, потім це все діло просушив. А, і далі у вас ви побачите вже збірку. Одразу хочу сказати, а, можливо, коли ви вже розібрали, поклали все, промили, ви побачили, що на оцих двох шестернях з одного боку є помітка. І у вас таке питання: опа, а куди його ставити? Одразу хочу відповісти, і в відосі ви це далі побачите. Помітки, квадратні такі поміточки а, в пуклості, вони потрі-, вони ставляться якраз таки, ви їх повинні бачити. Тобто, коли ви встановили, ви їх будете бачити, не навпаки. Це важливо. І обов'язково змастити посадкове місце, куди вставляється якраз таки масляний насос. І стосовно якраз таки збірки, деякі а, мажуть посадкове місце кришки анаеробним герметиком. Це не прописано в тісі, якщо що, і це не потрібно робити, тому, коротше, хтось маже, ну, в тісі це не прописано, я не мазав. Ставите назад, закручуєте по правильним ньютонам а, якраз таки кришечку, зараз ви це все побачите, шість торксів, ви це все збираєте, скручуєте і вже там ставите його на місце, ну, це ви вже подивилися в попередньому відосі, як його ставити. Коротше, дивимося, що я робив далі.
Why you're always trying so hard to make me surrender? Why you always in my face? Do you really think it's over? 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul.
Ось такий відос вийшов, друзі. Сподіваюся, що він вам сподобався, сподіваюся, що він вам був корисний і він вам допоміг в переборці вашого масляного насосу. Якщо що, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментах, я з радістю відповім. Та і, в принципі, якщо просто хочете поспілкуватися, також пишіть в коменти, з радістю з вами поспілкуюся. Також не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Ну і в цілому все. Дякую, що дивилися цей відос. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!